Благодійний ярмарок відбувся у нашому місті у цю суботу. Збирали на антидронову рушницю для наших Збройних сил України.
У нас е, зараз на неймовірно важкий час. Е, Війна, кров, е, смерті, дуже багато всього негативного. І дуже нам хотілося волонтерам, е, щоб зробити щось таке, щоб приносило людям хоч маленький якийсь промінчик тепла, добра і е, хорошого настрою. І вирішили об'єднати митців, людей, які творять своїми руками, які вишивають там, декорують сорочки, які малюють картини, які роблять ляльки-мотанки і ще дуже-дуже багато різних речей. І за допомогою їхньої праці і зібрати кошти на Зе Се У. І народилася така творча організація, як ми її назвали «Свої». Вже тут в нас є більше п'ятдесяти людей, які приймають участь, які привозять свої роботи. Ми виставляємося на різних виставках, ми їздимо по різних містах нашої України і їм про них розказуємо. Сьогодні ми вирішили завітати до вас в місто Броди, тому що більша частина наших митців – це є з Бродів, і в Бродах організувати такий благодійний ярмарок, подарувати чуть-чуть краплинку позитиву теж для бродівчан і так само зібрати кошти на Зе Се У. Залучена неймовірно велика кількість людей. Не всі люди навіть змогли приїхати, тому що люди із Херсону пересилали свої роботи, і з Львівської області, і з Волинської області, і з Рівненської області. Дуже багато-багато, навіть неможливо порахувати скільки, але ну, досить багато. Не можу сказати, десь більше п'ятдесяти людей. Ми в Бродах вже не вперше, тому що ми Радивилів десять кілометрів дуже близько. В Бродах ми духовий до вас теж привозили, виступали. Багато різних акцій робимо. І хочу людей закликати, хочу людям сказати, що не військовим потрібні автомобілі, не військовим потрібні антидронові рушниці, не військовим потрібна якась амуніція, це потрібно нам, тому що ми з вами хочемо жити в, спати в теплому ліжку, жити в мирній країні, і вони своєю, своїм життям, своїм здоров'ям виборюються для нас. І, будь ласка, не будьте байдужі. Ваші п'ять-десять гривень кидайте тим волонтерам, яким довіряєте, яким вірите.
Організатори цієї ярмарки запросили нас долучитись до цього різдвяного ярмарку, і ми з нашими підлітками зі сто талантів, нашими прекрасними дівчатками, які долучилися також випічкою, отут їхній столик і нашими виробами ручної роботи, вирішили підтримати організаторів і представити свої вироби, і таким чином також долучитися до благодійного збору.